Я не член Сойму, я член Русинського наукового товариства. Займаюсь наукою, а не політикою, тому що вважаю, що політикою на периферії займатися абсолютно безперспективно. Єдиний момент, на периферії дійсно політик зробив великий фурор, ви то пам'ятаєте, перед виборами президентськими в Україні заяву Сергія Миколайовича Ратушняка, яка взбудила не лише Україну, но і, скажу так, без перебільшення, і всю Європу. Ото було і все, що на периферії політик зробив колись. Політика на периферії не робиться. Для того, щоб, ну, по домовленості з Миколом Петровичем, він мене просив розповісти, як русинські організації готуються до виборів, як ставляться до місцевих виборів. Я вам скажу, що важко говорити, тому що русинських організацій є немало. От, і щоб ви були в курсі діла, я вам просто назву обласні русинські організації, які займаються, ну, скажімо так, або намагаються займатися, або їх лідери думають, що займаються політикою. Це Сойм, головою якого є отець Димитрій, Народна рада русинів Закарпаття, яку очолює Євгеній Жупан з Мукачева. Потім появилась русинська родина у Виноградові, і є, яку очолює Лендєл, і є краєве товариство, яке очолює Микола Бобинець з Мукачева. Оце плюс, ну, це вони вважають себе політичними організаціями, які займаються політикою. От. Я вважаю, що серйозною, яка веде справді роботу, це культурологічне товариство імені Духновича, яке очолює Михайло Іванович Алмашій, заслужений вчитель України. Це справді, це товариство займається тою роботою, яка записана в його уставі, культурою і наукою, і сліди її роботи видно. Плюс ще наукове товариство, його очолював покійний Микола Петрович Макара, яке щороку видавало науковий журнал «Руснацький світ». Я вважаю, що із цих названих обласних організацій наукове товариство і товариство Духновича, членом якого я являюсь, не тому Я підкреслюю, саме вони займались корисною роботою, а тому що це насправді так. Справа в тому, що русини розкидані по цілій області, і такого зв'язку, є зв'язок, но якоїсь координації дій на даний момент, якоїсь координації дій, причому спрямованої в одному руслі, зараз немає, тим більше перед виборами, тому що кожний з названих керівників тих організацій, які я вам говорив, якісь переслідує свої цілі. Допустимо, ми, ужгородці, будемо обирати мера в Ужгороді, інші будуть у Мукачеві, в Виноградові, в Тячеві в нас є, і в Хусті, і всі переслідують свої цілі. Крім того, ті мери, яких будуть обирати в цих містах, вони також будуть, напевне, належати до різних партій. Я буду говорити за Ужгород. Навіть в Ужгороді, скажу вам чесно, найслабкіші русинські організації, якщо не рахувати організацію цю наукове товариство імені Духновича. Ну, це так склалося уже, не знаю, може тому, що Ужгород тепер найбільш інтернаціональне місто у нас. От, інші міста у нас більш компактні, я маю у виду населення. І в Ужгороді досить важкувато зібрати, тому, но ужгородські русини займаються досить серйозно наукою. Ясно, і недавно у нас були збори, мова йшла не то, що за вибори, але мова йшла за кандидатів. Я вам скажу, що тих кандидатів, які претендують на місце мера, я особисто майже всіх знаю, я знайомий з ними. Я всіх мерів пам'ятаю наших, починаючи з 91-го року. Там Ландовський, ну, це взагалі мій сокласник, і потім, ну, зробив, но він тепер балотуватись не буде. Я буду говорити за тих, які будуть балотуватись. Особисто знаю добре Володимира Приходька, зато я і дивуюсь, чому він висуває свою кандидатуру на місце мера. Він непоганий менеджер на тій роботі, на якій він знаходиться, но у рамках міста такого, як Ужгород, навряд чи Володимир Опанасович щось би міг зробити.
Знаю, були в мене зустрічі із Слободянюком, який теж пропонує, то єсть висуває себе кандидатом. Я вам скажу один момент, коли він очолював відділ по туризму, по-моєму, відділ називається, обладміністрації називається відділ молоді і туризму, то в той час губернатором у нас був Москаль. Так як я давно займаюся історією наших замків, а Москаль великий любитель старовини, він об'явив, був конкурс на написання книги про наші замки. Той конкурс я виграв легко, тому що в мене була написана книга, і губернатор навіть листом мене повідомив, що книга моя буде видана за рахунок адміністрації про історію замків. Но не думайте, що вона вийшла за гроші губернаторські. Коли я з тим письмом, яке я отримав від губернатора, пішов у відділ по туризму, тому що в листі було написано, що займається цим відділ по туризму, який очолював Слободянюк. Пан Слободянюк каже: а навіщо нам замки? Я кажу: так я вам можу зробити туристичний маршрут. Цікавий для туристів буде. А він каже: а нам не треба. От. Ну, що цікаво, його сотрудниця, яка чула це, вже коли я вийшов в коридор, вона каже: якби ви пану Слободянюку сказали, що недалеко стоїть вагон водки стоїмостю рубль, ви знаєте, як би він побіг? А його, каже, туризм не інтересує. От тоді я стикнувся із нашими керівниками, і я порозумів, що чекати щось від них важковато. От, тому книжки свої я видаю за свої гроші. Так що відпадає і Слободянюк. От. Далі молодий Жовтані, якого практично ми не знаємо. Знаємо Зіну його по городу. От. Но претендувати на мера такого міста європейського, як Ужгород, такому молодому, незрілому, як Жовтані, я думаю, ще рановато. Я вже не говорю за Погорєлова.
Ми з ним дійсно погоріли. Ужгород із ним погорів капітально. От, <laughs> тому говорити за Погорелова, що він може претендувати і ми будемо голосувати за нього, важкувато. Досить важкувато. Ну, за інших там якась Інна появляється, там пані М'ясковська, яка вже другий раз висувається в мери. Я не хочу принизити жінок. Боже упаси, я жінок люблю всіх. От, поважаю. Но <laughs> треба реально дивитися на речі. Якщо ти займаєшся рекламою, ОГО маєш, чи що там, рекламна газета, займайся, будь ласка, може, то якраз і твоє покликання, ну, іти керувати містом Ужгородом, у якого не просто сотні проблем, тисячі проблем. От. Якому треба боротися із Мукачевом, не з Мукачевом, а з хазяївами Мукачева. Жінці це просто не під силу. Отак приблизно члени нашого товариства, тобто мої близькі друзі, дивляться на вибори мера нашого міста. Я не закликаю, що всі голосуємо за Ратушняка. Я просто вам розказав про тих кандидатів, яких я знаю, які рвуться на посаду мера, які рвуться на посаду мера. І я нікого не хаю, нікого не хвалив, просто розказав ті моменти, які в мене були з ними. Ті моменти, які в мене були з ними. Як будуть голосувати члени русинських товариств, я можу вам сказати, що будуть голосувати по-різному. Ну, я думаю, що все-таки розум у них є. От, розум у них є, так що все-таки більшість, я думаю, що більшість за мера конкретно, більшість наших членів наших товариств все-таки проголосують за нині діючого мера.